Ну що, готуємо свої долоні та вітаємо сьогодні один одного. Ми, освітяни, готові робити все можливе для того, щоб навчати наших найкращих дітей.
Над землею пісня лине, світить сонце вдалині, і йде майбутнє України, її доньки та сини.
Та зустрічайте тих, хто буде прославляти ліцей Домінанта, свої родини і нашу Україну найкращими знаннями.
Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає, молодь України майбуття.
Лунає державний гімн України у виконанні оркестру Головного управління Національної гвардії України військової частини 3066.
Слава Україні!
Героям слава!
Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті.
Хлопці та дівчата, боротися за території – то одне питання, боротися за державність – інше. І чесно, ви герої, тому що нам частіше простіше, ніж вам. Ми вам чесно дуже вдячні. Ще раз слава Україні!
Оплески нашим героям! Просимо передати для 92-ї бригади оці дрони, звичайно, які допоможуть хлопцям боронити нашу землю. Нехай вони служать на добро, нехай вони знищують ворога. Здоров'я, шана і повага на віки. Слава героям!
Слава нашим захисникам!
Дрони замість квітів сьогодні вручають учні 11 класів. Вони дякують вам цими маленькими такими бонусами, подаруночками за захист, за можливість навчатися, за можливість жити.
А це від наших діток для вас. Читайте листівки, обереги. Це те, що буде підтримувати вас в тяжку хвилину. Смаколики, які вас чекають. Смакуйте і будьте нам здорові. Захищайте нашу країну. Слава вам! Молодці! Дякуємо! Оплески героям!
Сьогодні такий день, це початок навчального року, це початок нового року для нас усіх. І я щаслива з того, що дуже багато сьогодні людей, кількість діток на лінійці зростає і зростає.
Нехай ніщо не впливає на силу нашого духу. І будь-який спротив ми будемо зустрічати посмішкою, а ще краще – піснею.
Байрактар! Байрактар! Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар! Байрактар! Життя продовжується, і ми все будемо робити для того, щоб як можна скоріше перемога була за нами.
Наші діти будуть отримувати знання і навички для того, щоб в майбутньому відбудувати Україну, зробити її вільною, незалежною, самостійною європейською державою. Школа готова до нового навчального року. Дорогі діти, ліцеїсти, гарно вчіться, шануйте старших, плекайте в собі велику любов до нашої батьківщини. А ми дякуємо батькам, що саме нашому закладу освіти вони довірили найдорожче, що вони мають, своїх синочків і донечок. Тому командувачу Національної гвардії України, бригадному генералу Олександру Півненку дуже дякую за підтримання духу такого на початку навчального року. І оркестр Головного управління Національної гвардії дякуємо. Ви отакі суперові, неймовірні.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони.
Який підступний ворог уночі, і як життя кладете за ідею.
За щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні!
Воїни, ви мужні, непохитні, Ми ваша віра і опора у тилу.
Чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу.
Всім привіт! Ми першачки. Сьогодні нас вітає Україна. Ми веселі, галасливі. Я з комп'ютером знайомий. І навчатися до школи всі біжать наперебій. Ви прийміть до себе нас, в цю сім'ю у перший клас. Перша вчителька найкраща, зустрічає радо нас.
Підтримати перший клас.
Для нас країну зоряна, ми дякуємо тобі. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі. Зустріча шкільна родина, привітайте щиро нас. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас.
Ваші овації!
Ось так, перший раз у перший клас.
Тож давайте запросимо учнів 11 класів. Ваші овації.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого знайомого вже класу.
І серце зараз болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
Малечею нас прийняли у перший клас. Спасибі, Домінанто, що зростала з нами.
Ти у серці у нас єдине і остання, головне своїх учнів ти пам'ятай.
Чекають нас радість і сум, і тривоги, чекають також і перемоги ясні.
Ми даруємо вам символ знань Домінанти. Будьте гідними учнями вже з першого дня.
Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями.
Лунай, дзвонику, лунай! На ваш перший урок під українськими рушниками на щастя.
Позлітавшися у зграї, різне птаство молоде, в крилах сили набирає і від льоту вирій жде. І набравши сил за літо, знов ідуть до школи.
Хочеться побажати їм миру, щастя і підкорення нових навчальних вершин у нашій прекрасній країні.